З кожною серією Микола дивує все більше і більше, адже тепер він задумався про політичну кар'єру. В 11 серії він дійсно хоче балотуватися у мери міста. До речі, прем'єра цієї серії відбудеться завтра, 7 березня о 20:00 на телеканалі СТБ. І так, Коля вигадав ідеальний план. Якщо він стане мером, а Рома керуватиме будівельним холдингом, тоді той магічним чином виграватиме тендери, а Микола отримуватиме гроші. Та Надя категорично проти того, щоб Микола займався політикою, адже вона вважає його смертельно хворим. Микола продовжує вдавати, що ніби він лікується від онкології, та все ж таки рано чи пізно цей обман розкриється і дуже цікаво, до чого це приведе. До того ж, в 11 серії Рома позбудеться журналіста Білова, і тепер у Жені менше шансів на те, що будь-хто, будь-коли дізнається правду про його минуле. Але Миколі цього замало. Він боїться, що історія Жені може зацікавити когось ще, тому приймає рішення – чоловіка треба позбутися. Тепер життя Жені у небезпеці. З однієї сторони, це і не дивно, адже рано чи пізно Микола б захотів його позбутися. Тому саме цікаве в цій ситуації те, хто допоможе Жені, коли його життя буде на межі смерті. Що стосується 12-ї серії, то її прем'єра відбудеться теж вівторок, 7 березня о 21:00 на телеканалі СТБ. І в цій серії Надя нарешті взялась до справи. Вона вирішила зайнятися справами холдингу всерйоз. Вона дізналася про те, що у будівельній компанії економлять буквально на всьому, не дотримуються норм і нехтують правилами безпеки. Надя зрозуміла, що треба брати справу до своїх рук, інакше Микола потопить бізнес батька. Крім того, Коля використовує фонд допомоги бездомним для піару своєї предвиборчої кампанії. При цьому гроші фонду йдуть у нікуди. Надя у 12-й серії замовила аудит для холдингу та звернулася до добрих юристів. Вона хоче остаточно притиснути Миколу, Рому та Юлю, щоб ті перестали керувати її життям як хочуть. Але найбільше бажання Наді залишилося тим самим. Вона хоче бути разом із дочкою. Чи стане вона ближчою до своєї мети? Чесно кажучи, 12-та серія починає мене радувати. Нарешті Надя виходить із стану жертви. Це дуже хороший знак, адже ця ситуація добавить ще більшої інтриги. Що ви думаєте про наступні серії? Діліться своїми думками в коментарях. Ну і, будь ласка, поставте лайк, якщо ця інформація була для вас корисна.